У сучасній Україні, на жаль, ніхто не застрахований від того, щоб одного дня стати внутрішньо переміщеною особою. Повномасштабна війна змусила мільйони людей покинути свої домівки, і цей ризик стосується кожного з нас. Саме тому так важливо розуміти, що статус В П О – це не абстрактна проблема когось іншого, а потенційна реальність для кожного з нас. Ми запитали у шосткинців, як вони думають, якими проблемами найчастіше стикаються внутрішньо переміщені особи.
Ну, желательно б им какое-то жилье дать, потому что бедные люди. Мы могли в любой момент очутиться так же. Так же. Поэтому я очень жалею.
Дуже багато вимушено пересел... вимушених осіб, переселенців. Е, Ось. Тим паче, що е, більш стало обстрілів у прикордонні, то багато людей виїжджає. Ось. Тому я думаю, що із-за напливу вирішується все поетапно. А які проблемні питання? Ну, житло. Житло. Ось, тому що люди приїжджають, ну, дуже, дуже е, квартиру знайти важко.
Ну, проблеми то, що оформлять надо постоянно. <clears throat> Ну, переоформлювати постоянно.
От на вашу
Житла і роботи. Це все проблеми. Проблем у нас час, щас, зараз дуже багато. Немає роботи, мало платиться В П О, мало коштів. А содержати дитину, сім'ю, знімати квартиру — це все кошти.
Стосовно внутрішньопереміщених осіб, е, також знову ж таки хотілося звернутися до громадян. Багато хто е, без розуміння ставиться до людей такої категорії. Це люди, які зазнали е, реально, ну, там, біди, страшні умови пережили своє життя. І мають і громадяни ставитися, і служби, які цим займаються, повинні пропонувати, заявляти про себе, тому що якщо відкриєш навіть той самий Фейсбук, там просто кричать оці оголошення: люди, допоможіть, куди звернутися, не знаємо. Якось потрібно цю інформацію зробити більш доступною, ну і реально підтримати людей і морально, і матеріально. Я думаю, це актуально.
Кожен вважає, що поки мене це не, не стосується, то якби, а на інших по барабану, але ж це може статися будь з ким.
Стосується, да.
То есть, тому, тому потрібно е, дякувати Богові, що з тобою це не трапилось, і допомагати тим, з ким це трапилось.
Бути на місці цієї людини. І молитися, щоб цього не трапилось ні з ким іншим.